Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин п'ятнадцятого липня, тисяча двісті тридцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні у кожному куточку країни відзначають важливу дату – День нашої державності. Про те, які урочистості пройшли в області та про події вівторка, дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Вільна, самостійна та незалежна. Віднедавна, п'ятнадцятого липня, український народ відзначає ще одну пам'ятну дату – День державності, який, крім іншого, збігається з Днем хрещення Київської Русі. Не обійшлося без урочистостей і на Хмельниччині.
Сьогодні, саме в цю хвилину, на передовій наші кращі сини і доньки, захисники і захисниці продовжують виборювати нашу державність, соборність, суверенність, незалежність, цілісність нашої держави, як це було багато-багато віків і тому.
Із часів Київської держави, через добу козацтва, з часів відновлення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і теперішніх часів в умовах захисту України ми є учасниками великої історії, історії, яка ще будується.
Відзначили у цей день юних подолян, котрі нині вперше отримали ще один символ тяглості української державності, її майбутнього та нового покоління – свій перший паспорт громадянина.
Для мене це як більш свобода, маю вирішувати свої питання вже сама трошки.
Для мене це відкриття нових можливостей. Я вже стаю відповідальніша за себе.
Впевнений, що Україна вистоїть і ми точно переможемо, бо на нас дивляться зверху і знизу, на нас дивляться зверху наші загиблі герої, а в Хмельницькій громаді вже понад сімсот таких героїв. На нас дивляться знизу наші маленькі дітки, які хочуть і точно будуть жити у вільній, незалежній Україні.
Завершилися урочистості покладанням квітів до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни на знак глибокої вдячності і шани до тих, хто ціною власного життя боронив та боронить нашу свободу. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Хрещення, становлення, перемога. Уже четвертий рік поспіль у Хмельницькому за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк проходить суспільно-наукова платформа. Традиційно захід приурочили до Дня української державності, який збігається з Днем хрещення Русі та Днем вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого. Символічно, що захід розпочався зі спільної молитви.
Браті і сестри, я хочу запросити всіх нас до молитви, до молитви за нашу державу.
Насправді сьогодні важлива подія для кожного українця. Ми маємо, наша нація має багатотисячолітню історію, ми маємо свою мову, свої традиції, свою культуру, свої символи, своїх героїв. Ми маємо плекати це багатотисячолітнє надбання, яке залишилось нам у спадок від наших предків, залишати, відновлювати, вберігати, набувати його для наступних поколінь. І саме сьогодні, у День державності, вже за доброю традицією, Хмельницька обласна рада традиційно організовує суспільно-наукові платформи.
Така платформа неабияк посприяла у налагодженні співпраці між областями. Зокрема, нині Хмельниччина має підписані меморандуми про співробітництво з дев'ятьма регіонами країни у різних сферах.
Ми говоримо сьогодні про те, що між нашими областями немає кордонів, особливо об'єднуватись в збереженні культурної спадщини і нематеріальної культурної спадщини. І я впевнена, що платформа напрацює спільні проекти між областями. І це сьогодні надзвичайно важливо, тому що у кожного є своя цінність. І я надію, що сьогодні наші спікери, наші гості надихнуть Хмельниччину, громади любити, зберігати ще більше, поціновувати те найцінніше, те, що ми маємо сьогодні передати молодому поколінню.
Аби поділитися власними надбаннями та перейняти досвід інших, нині до обласного центру завітали гості з семи областей країни. Вперше на заході й колеги з Сумщини.
В питаннях підтримки, збереження української державності все ж таки культура, культурна спадщина, нематеріальна культурна спадщина відіграє не останню роль. І ми бачимо, що всі традиції, багатовічні традиції українського державотворення все ж таки нам доводять про те, що ми, особливо в таких умовах, як сьогодні знаходиться вся Україна, особливо Сумщина, ви розумієте, про що я говорю, ми зобов'язані зберігати не тільки кожен шматочок своєї землі, а кожну дрібничку, що нас пов'язує з нашою ідентичністю, з нашою психологією, з нашою ментальністю як української нації.
Поділилися своєю ідентичністю й сусіди з Рівненщини. На сьогоднішній зустрічі вони знайомили присутніх з гастроспадщиною свого регіону.
З собою привезла рівненський мацик, нашу гастроспадщину, елемент гастроспадщини. Це надзвичайно така цікава, унікальна страва, яка готується в нас на Поліссі, саме Рівненському Поліссі. Ну і сподіваюся, що Як інформація, так і мацик, як духовна страва, так і е, така матеріальна страва, вона заохотить е, хмельничан до співпраці з Рівненщиною.
Регіони різні та українська культура одна, попри те, що вона досить різнобарвна. Учасники заходу зізнаються, хоч і традиції у кожної області відмінні, знаменник спільний – це бажання єднатися та берегти свою державність у такий нелегкий для усіх час.
І саме досить важливо у День державності проводити ці заходи, обмінюватися досвідом, як ми реалізовуємо важливі мистецькі, культурні проєкти, як дбаємо про культурну архітектурну спадщину, як дбаємо, популяризуємо нашу нематеріальну культурну спадщину. Маємо гостей, маємо присутню усю мистецьку культурну спільноту з нашої області і віримо, що наступний День державності, і кожен сьогодні все на своєму рівні для цього робить, аби ми відзначали і проводили вже в умовах великої, довгоочікуваної перемоги. І нехай так і буде.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Тиждень у міжнародних друзів. сорок п'ять дітей з Хмельниччини вирушили на відпочинок до Куяво-Поморського воєводства. Тут на них чекає цікава програма екскурсій, освітніх, спортивних та інтеграційних заходів. Тож подорожуючі зможуть ознайомитись з регіоном, а головне – знайти нових друзів. До слова, цей відпочинок організований обласною владою для нащадків захисників і захисниць, які боронили країну, та тих, чиї батьки зникли безвісти на війні. Подібні освітньо-туристичні поїздки проводяться уже кілька років поспіль. Зокрема, цьогоріч таку можливість мають три групи дітей з кожного району області по п'ятдесят осіб, включно із супроводжуючими. Із новим серцем готується до виписки. Ще напередодні Великодня молода жінка із Кам'янця-Подільського стала посмертним донором. Тоді єдина державна інформаційна система трансплантації визначила, що її серце можна пересадити маленькому Євгену. На той час шестирічний хлопчик уже кілька місяців перебував між життям і смертю. Його серце майже не скорочувалося. Втім, трансплантація органу та складна реабілітація пройшла успішно. Наразі він готується повернутися додому у Житомир. Ось такі складні та важливі рішення померлих донорів дають шанс на порятунок інших дорослих і дітей. Знову трагічний випадок на водоймі. Вчора під вечір до служби порятунку надійшло повідомлення, що на озері в Хмельницькому, ймовірно, втопилася людина. По прибуттю водолази аварійно-рятувального загону спеціального призначення обстежили акваторію та виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Наразі обставини події встановлюють правоохоронці.
Погода на шістнадцяте липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Місцями невеликий короткочасний дощ, вдень можлива й гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі дванадцять-сімнадцять тепла, вдень двадцять один двадцять шість вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять чотири тепла.
Такими були новини вівторка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте ми... <clears throat> Вибачте. Такими були новини вівторка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.